Друзі виноградарі, підписники мого каналу, всім привіт! Сьогодні у нас 19 квітня, 24 рік, Київська область, Україна. Друзі, сьогодні відео знімаю, так сказати, не підготовлено. Знімаю на тему заморозків. Всі ми добре бачили погоду, нам передавали заморозки на вихідні дні по всій Україні майже. І в нас в Київській області також, я думаю, це неминуче. Я дивився температуру, передають похолодання, на вечір буде плюс 4, на ранок температура може впасти до плюс 2, до плюс 3. Тому хочу вам зняти бистренько відео, як нам врятувати наші кущі, наші бруньки на винограді. Ось, як можете бачити, в такому стані в мене вже знаходяться бруньки, повністю розпущені, вже видно гарненькі якісь суцвіття. Шкода буде, якщо дійсно буде заморозок і це все просто пропаде. Що я вам порекомендую? Самий ефективний дієвий спосіб — це в такому стані, як зараз у нас знаходяться ось лози плодоношення на проволоки. Я буду знімати їх з першої проволоки. Ось, зараз покажу. Ось я вже зняв одну лозу. Також бруньки в гарному стані. Але ж хочеться врятувати врожай, щоб, не дай Бог, не попало воно все під заморозки, тому що потім буде взагалі біда. Отже, що нам потрібно робити? Знімаємо, акуратно знімаємо наші лози із проволоки, приложуємо їх до землі акуратно, щоб не пошкодити наші брунічки. І зверху я буду пришпилювати їх. Ось такими ось проволоками буду пришпилювати їх до землі і зверху вкривати агроволокном. Агроволокно щільності 50 грам на 1 сантиметр квадратний, якщо не помиляюся. Буду пришпилювати зверху рукавчики і вкривати. І цим самим, якщо приморозок буде мінус 2, мінус 3, мінус 3, ну, це нам дасть змогу не пошкодити нашу бруньку, і вона буде знаходитися під гарним вкриттям і не промерзне. Якщо ж у вас, наприклад, немає агроволокна, берете якісь, наприклад, простирадла, якісь, може, старі, там, ну, стару одежу, чи якісь покривала, дорожки. Ну, в кого що є, тим вкриваємо, тому що якщо приморозок буде і ви нічого не зробите, то буде шкода, що просто все на смарку, сезон піде, випаде брунька, вимерзне. Для такого стану, як зараз, наприклад, брунічка в мене знаходиться, навіть морозу мінус 1, мінус 2, і це вже буде пошкодження неминуче.
Ще хотів що вам сказати, ні в якому разі не вкривайте плівками. Тому що якщо будете вкривати плівками, це може пошкодити нашу бруньку, мороз буде на поверхні. Якщо мороз почне опускатися на землю, він обов'язково під плівкою обов'язково пошкодить наші бруньки. Так що ні в якому разі, наголошую ще раз, не вкривайте ніякими плівками. Якщо у вас немає, наприклад, там спанбонду чи агроволокна, наприклад, немає, тоді просто пришпилюєте до землі і зверху мінімальним шаром землі 5-10 см. Цього навіть буде достатньо повністю для того, щоб уберегти наші брунічки. Так що, друзі, дивіться все погоду в своїх регіонах, не нехтуйте, не нехтуйте, тому що буде дуже шкода і буде прикро, якщо просто все піде на смарку і потім наші бруньки мороз пошкодить, і потім прийдеться відновлювати, відновлювати, і це буде дуже прикро. Так що дивіться, якщо ви бачите, наприклад, в своїх, заходите на синоптик чи куди бачите погоду, що навіть на вечір буде вже там плюс 2, плюс 3 градуса, значить на ранок 100% буде вже приморозок. Буде приморозок мінус 1, мінус 2, це 100%. І такого приморозку, я ж кажу вам, хватить, щоб пошкодити наші брунічки. Так що не нехтуйте, не нехтуйте цим. Краще зараз при знятті трошки пошкодити бруньку, нехай там трошки випаде, але ж ми вбережемо основний весь врожай. Тому дивіться, наприклад, в мене ось молодий саджанець однорічний. Ось. Однорічний, наприклад, я буду вкривати просто бутилками з баклашок. І буду зверху або присиплю трошки землею, або в такому стані оставлю, і в такому стані доволі ефективно воно витримає заморозок. Ось в якому стані в мене вже мускат Блау. Не знаю, як буду, звісно, його знімати. Звісно, що шкода, може дещо й пообломуватися. Але що зробиш? Краще трошки обламаю зараз, чим потім випаде, все вимерзне. Буде дуже шкода. Так що, друзі, мої вам рекомендації. Не боріться, знімайте, вкривайте, слідкуйте за погодою. Нехай в такому критті, навіть якщо ви укриєте, пришпилите до землі, укриєте, наприклад, чи там агроволокном, чи ще чимось, нехай воно побуде день-два, нічого з ним не буде, в темному місці, все добре воно буде зберігатися, наша брунька не буде розвиватися, тому що буде темне місце. Так що Ось такі то мої рекомендації, друзі. Кому було цікаво, <clears throat> підписуйтесь, ставте вподобайки. Не нехтуйте, не нехтуйте. Краще зараз це все провести побистріше, чим потім залишитись без врожаю. Так що, кому цікаво, друзі, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Далі буде. Гарного вам дня. До побачення.